Вітаю, друзі. Знаєте, мене відверто дивують ті, хто щиро ненавидять Зеленського. Я саме про українців. Коли його ненавидять росіяни, це їх окрема проблема, і хай вони її вирішують самостійно. Але з нами трохи не так. Ми не повинні любити або ненавидити владу. Ми повинні її оцінювати і казати, оце вона зробила добре, а оце вона зробила багато. Про що я говорю? Це про те, що коли Зеленський зробив заяву, що Білорусь буде а, членом Є С, мені це сподобалось, тому що це правильний меседж, який налаштовує білорусів на те, що треба змінювати владу, і тоді будете в Є С. І це дуже актуальна заява. Більше того, я це підтримую, як і будь-яку позитивну новину від Зеленського. Але я теж вважаю, що Україна буде в Є С, але так само тільки після Зеленського. З Зеленським ми в Євросоюз не ну, ніколи не прийдемо. Більше того, і до НАТО ми не потрапимо. Тільки після Зеленського. Ну, так сталося саме тому, що він і його оточення не будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб ми стали членами Євросоюзу і НАТО. Імітувати будуть, робити вигляд будуть, навіть будуть прикладати якісь зусилля, але результату не буде. І це головне. Так от, Зеленського не треба ненавидити, тому що тоді ви не бачите дійсно те, на що треба звертати увагу, а саме на аналіз його дій. Ну, наприклад, Зеленський обіцяв, що принесе мир в Україну. Приніс? Ні? Хм, не впорався. А Зеленський обіцяв, що прийде кінець епохи брехні. Я навіть не про епоху бідності, хоча епоха бідності дійсно закінчилася для його оточення. Можна подивитися, як під час війни народні депутати зі «Слуги народу» дуже непогано покупали, купа, купували собі елітну нерухомість, майно, хто за черешню, хто просто не зміг пояснити, наприклад, як заступник голови фракції «Слуга народу» Халімон, і просто записав це на свою співмешканку. До речі, вона теж не може пояснити, звідки гроші. Але це окрема історія. Дуже непогано відчувають себе прокурори, заступники прокурорів, генпрокурори, СБУшники, заступники СБУшники, всі ті, хто обслуговують владу сьогодні. І так сталося, що кінець епохи бідності дійсно прийшов, але тільки для оточення Зеленського, про яке я тільки що сказав. Більше того, дехто з них дуже непогано зміг піти в ліс. Не дуже тихесенько, але зміг. Так от, Зеленський обіцяв нові обличчя, нові правила гри. Не збрехав. Ну ми ж побачили нове обличчя Мар'яни Безуглої, нове обличчя гвалтівника Іванісова, нове обличчя Аналта Яременко, нове обличчя Тищенко. Ну, Тищенко не дуже нове, але те обличчя, яке ми зараз бачимо, воно взагалі нове. І не тільки тому, що там ботекс і ще щось, але ну, таке обличчя у Тищенка ви раніше не бачили. Тим більше, що після того, як все відбувається, так і хочеться запитати, що з <clears throat> обличчям Котлета. Але тут окрема історія. Далі, оце треба оцінювати. Оцінювати те, кого він привів, як він це зробив, чи несе він за це відповідальність. Він, пам'ятаєте, казав, що я привів найкращого, найчеснішого голову ес бе у Баканова. Що у нас з Бакановим? Його зняли по такій статті, що його треба або садити, або того, хто зняв. Зняв його Зеленський. Тому тут дуже цікаво, як викрутитися з цієї історії. Поки ніяк. І наскільки мені відомо, у Баканова все гаразд. Він ходить в ресторани, в спортклуб, спілкується з людьми, приходить на дні народження до друзів. Все нормально у людини, все склалося. Єдине, що кількість русні при Баканові в Службі безпеці була неймовірна. І це не лише про Наумова чи а, Шайтанова, це хто завгодно, там багато таких було. Але це теж окрема історія. Це треба оцінювати. Треба оцінювати інше, навіть не мільярд дерев. Мільярд дерев – це популізм, ми розуміли, але, наприклад, той самий гігават електрогенерації. Треба оцінювати обіцянку про мільйон дронів, тому що поки що ця обіцянка так і залишається цяцянка і виконується тільки частково. Треба розуміти про те, що є люди в його оточенні, яких він привів, і які сто відсотків відкатують Україну назад. Це не лише про Татарова, Шурму і інших представників влади часів Януковича. Наприклад, той самий колишній прокурор Києва, який зараз очолює а, Одеську область, якого депута, якого журналісти виявили, вибачте, що він контролює вісімдесят п'ять відсотків вивозу зерна з України. Саме він, так, в ручному режимі. Ну і трохи збагачується, як всі розуміють. Але він і далі контролює, і далі очолює. І Зеленський мовчить. Так, це кіпер, і це близька людина до Єрмака. До речі, про Єрмака це окрема історія, але це особисте теж треба розглядати саме в призмі. Єрмака хтось обирав? Ні. Звідки в нього такі повноваження, яких в нього немає по Конституції? Отут треба розуміти, що відбулося. Тим більше, пам'ятаєте історію, коли Володимир Олександрович обіцяв, що якщо він хоч раз порушить закон, або якщо в його оточення з'явиться хоч хтось зі Свинарчуків, ну тут же така кількість, такий натовп Свинарчуків, що я навіть не знаю, це від журналіста, який, від режисера, на якого виявили журналісти, режисера «Слуги народу», який якось дивно зараз почав торгувати а, електроенергією. До, а отут можна перераховувати таку велику кількість людей, які дуже близькі до Зеленського і дуже непогано збагатились на ситуації навколо а, бюджету. До речі, і про Єрмака можна сказати, але краще за все це сказали вже журналісти, які розслідувачі, які це показують.
А, до речі, а хто ж все ж таки замовив слідкування за Бігус.Інфо? Тому що це такий злочин, який тягне на карну відповідальність. Дати малюку такий наказ могло виключно три людини: Зеленський, Єрмак, Татаров. От дуже хочеться почути. І навіть відповідь Зеленського, коли він каже, що мене не цікавить, хто замовник, все, там, людина покарана, вона звільнена, показує, що його дуже цікавить, щоб ніхто не назвав, хто ж замовник. А це треба дізнатися. І після зміни влади ми про це дізнаємось. Так от, не треба ненавидити, треба аналізувати. Далі, треба аналізувати його ефективність, треба аналізувати, чого він досяг. Треба дійсно казати, ну, наприклад, призначення посла в Німеччину – це дуже класне призначення. А от призначення посла в Болгарію, ну, там ви всі знаєте самі. А досить те ж саме про призначення послів, наприклад, в Словенію, куди відправили міністра оборони Тарана, того самого Тарана, який зірвав закупівлю снарядів, бронежилетів, шоломів і всього іншого. Треба казати про це. От, от такі моменти треба аналізувати. Ну, є плюси, але чомусь мінусів набагато більше. Саме через це останні місяці у Зеленського падає потужно рейтинг довіри. Якщо нещодавно його довіряли сімдесят відсотків, то після звільнення Залужного це все менше і менше. І кожен місяць ми бачимо, як падає на п'ять-шість відсотків. Кожен місяць довіра до Зеленського. До кінця року може вийти в мінус, і це вже зрозуміло. Окрема історія – це боротьба з корупцією. Ну, ми ж бачимо, що боротьби немає, є імітація. Саме тому всі корупціонери часів Зеленського якось дивно за день, за два до того, як їм повинні там або затримувати, або щось, виїжджають за кордон. Пам'ятаєте того ж самого Сенниченка, голову фонду держмайна, виїхав, вчасно виїхав. Пам'ятаєте Влада Трубіцина, депутата «Слуги народу», який повинен давати покази, був у Вищому антикорупційному суді України, але отримав лист від ГУРМО і теж виїхав. От я дивлюся на все це і розумію, от це треба пред'являти Зеленському, а не все ваше хейт і все інше. Це не треба. Треба говорити, Володимир Олександрович, як ви підготували країну до війни? Ваша фраза «ми можемо збільшити армію, але нам не буде за що будувати дороги». О, оце є вже висновок, з цього можна зробити. Як він готував? А як ви готували взагалі країну до війни? Чи була проведена мобілізація? Чи була проведена евакуація громадян? Чи була проведена підготовка до шашликів? До речі, як там шашлики? Ну, по смаку, хочеться дізнатися, тут ті травневі шашлики, ви їх особисто відсмакували? Нормально? Це ж Єрмак вам порадив. До речі, а що Єрмак ще радив? А ще Єрмак же вам казав за два тижні до повномасштабного вторгнення, що він про все домовився з Козаком. Ну як? Домовився?
От про це треба казати. А хейт, хейт не повинен бути. Владу не треба ненавидити або любити. З влади не треба робити куміра або жупіл. Ні. Влада повинна бути сервісом. І якщо у нас так не відбувається, то тоді ми крокуємо шляхом тої самої Білорусі, Росії та будь-якої іншої пострадянської країни, яка не дуже відходить від своїх стандартів. Треба, щоб так було, як в Естонії. Треба так, щоб було, розумієте? І тоді зміниться не тільки відношення і ставлення до влади, а й ситуація в країні. Тому я не пропоную хейтити Зеленського, я пропоную його аналізувати, нічого не забувати, а ще говорити про те, що а, історія, наприклад, з Укрінформом, де Мацуку призначив Офіс президента і вказав, кого можна показувати, кого не можна, у кого можна брати коментарі, у кого не можна. І найстрашніше в тому, що не можна брати у звичайних людей, у тих людей, які платять податки, і потім на ці податки існує Укрінформ. От про це треба говорити, про те, що жодний опозиційний політик, який вказує на корупцію, вказує на провали влади, вказує на жахливі помилки, вказує на ганьбу, не запрошується в єдиний телемарафон. А навпаки, їх намагаються шейміть і якось там буліть завдяки тим самим структурам, які непогано сосуть гроші з Офісу президента в телеграм-каналі і в різних ЗМІ. Ну, до речі, от про це теж треба говорити. Ем, і тут окрема історія. Коли влада зміниться, треба буде дізнаватися, як вона отримувала зарплатню, як з ними розраховувалась, чи це просто від великої любві до Єрмака, Зеленського і просто влади. Так теж буває, але я в це не дуже вірю. Зато я вірю в те, що Україна переможе. Я знаю це, я впевнений в цьому, тому що в нас є Збройні Сили України, які... Це частина нашої страни, країни, частина нашого народу. Це ми, це відображення наше, і ми дякуємо кожному в, серед оборонців, хто захищає Україну. От я вірю, що Збройні Сили можуть принести нам перемогу. Про владу, ну тут є велика кількість запитань. Тому що, наприклад, звільнення Залужного, воно покращило ситуацію на фронті? Звільнення Залужного наблизило нас до перемоги? Звільнення Залужного посилило Україну? Звільнення Залужного підняло обороноздатність країни? Це теж, до речі, з оцінки дій Володимира Олександровича Зеленського. Ну і про все інше. І про те, що він мовчить і не любить казати. І любить казати, наприклад, про мобілізацію, про бусифікацію, про провали в, взагалі в стратегії. Багато є запитань до Володимира Олександровича Зеленського. З часом ми їх йому поставимо. Сподіваюся, що відбудеться стадіон, але я хочу сказати, я щиро вірю, що здоровий глузд може перемогти у Зеленського. І тоді він вийде і скаже: я обіцяв іти на один строк, я йшов. Все. Навіть незважаючи на те, що моя команда гадить під себе від думки, як що вони будуть відповідати і як їм лячно, я все одне не буду балотуватися. Це буде, до речі, дуже корисно для країни. І тоді у Зеленського все буде непогано. А інакше, ну що ж, коли людина ставить себе і свої інтереси вище, ніж інтереси країни, це завжди приводить до поганих наслідків, особисто в Україні. Сподіваюсь, що все ж таки Зеленський, як людина прагматична і розумна, зробить вірні висновки. І ми побачимо е, якийсь варіант, наприклад, я обіцяв, я все зробив, я пішов папа. Мене чекає вілла в Італії, квартира в Великій Британії, там у мене сусіди, до речі, там Шафір, той самий е, Баканов, всі інше. І все. А ми далі будемо розгрібати і відроджувати Україну. Тому що Україна переможе всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все нам вдасться, якщо працювати і допомагати Збройним силам України. Па-па.